Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Команда Баколе про назначений бій проти Агіта Кабайєла, Фрейзер Кларк про пораду Льюїса перед реваншем з Вордлі, Бетербієв зупинив би Усика, екс-чемпіон про бій проти Бівола. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 12 жовтня відбудеться об'єднавчий поєдинок в рамках напівважкої ваги за статус абсолютного чемпіона. Канадець Артур Бетербієв зійдеться з киргизом Дмитром Біволом. Потужність проти дистанційного технічного боксу. Цікаво, хто вийде переможцем. Це дізнаємося дуже скоро. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. В суботу в Ріяді, Саудівська Аравія, відбудеться один із найочікуваніших поєдинків року – головний бій місяця, в якому Дмитро Бівол, родом з Киргизстану, зустрінеться з росіянином Артуром Бетербієвим, який виступає за Канаду. У цьому поєдинку буде визначено абсолютного чемпіона у напівважкій вазі. Перед поєдинком бійців запитали, як вони ставляться один до одного і чи були випадки, коли суперник зміг вивести їх з рівноваги, перетворюючи бій на щось особисте, а не спортивне протистояння. Ні, ніколи, ніколи такого не було. Знаєте, для мене бокс – це просто така гра, це частина мого життя, а суперник – це просто суперник. Не більше, нічого особистого, адже кожен опонент зовсім інша особистість. А я волію не змішувати спортивні відносини з особистісними стосунками. Я вважаю, що це не треба робити. Звичайно було, до поєдинку вони мені не подобалися. І він показує пальцем на Бівола. Він мені теж не подобається, це правда. Просто він мій суперник, і я виходжу на ринг не для того, щоб потиснути йому руку. Мені доводиться здороватися з суперниками, якщо вони простягають мені руку. Команда африканського суперважковаговика Мартіна Баколе з ентузіазмом відреагувала на рішення Міжнародної боксерської федерації IBF призначити йому елімінаторний бій проти німецького боксера Агіта Кабайєла. Промоутер Бен Шалом із компанії «Boxxer» заявив, що вони хочуть провести цей поєдинок, який визначить офіційного претендента на титул чемпіона світу, що нині належить британцю Даніелю Дюбуа, до кінця року. Нам дуже до вподоби цей бій. Я думаю, що в нашому випадку єдиний спосіб здобути бій за титул – змусити чемпіона битися, тому що навряд чи хтось, хто має титул, захоче ризикувати їм проти Мартіна Баколе.
Він уже номер один за версією WBA і входить до п'ятірки найкращих за версією кожної організації. Незабаром не буде де сховатися. Як на мене, Мартін і Кабаєл є двома супертяжами, яких уникають у світі. IBF сумно відома тим, що змушує чемпіонів до обов'язкових захистів, тож для нас це найкращий варіант. Ми справді хочемо цей бій і сподіваємося провести його у грудні цього року. Побачимо, що вийде, сказав промоутер. Британський боксер суперважкої вагової категорії Фрейзер Кларк розповів, яку пораду дав йому колишній чемпіон світу Ленокс Льюіс перед реваншем з Фабіо Вордлі. Ми багато говорили про те, як поводитись у тиждень бою. Він сказав, що перед камерами ми починаємо бійки і показуємо браваду, а тим часом треба бути розслабленим. Це майже як бій. Є моменти високої інтенсивності та будуть моменти низької інтенсивності. Коли стаєш досвідченішим у професіоналах, ти дізнаєшся, що є час включитися і час відключитися. Головне – вибирати моменти. Хочу потрапити в ринг і робити те, чого я навчився у таборі, працювати над тим, що мені виходило добре, і робити те, що я робив не дуже добре, набагато краще. У цій грі виграє не тільки найбільша, найсильніша людина. Ви теж повинні думати в рингу, і я хотів би вважати, що це вмію. Я навчався на своїх помилках і в суботу ввечері покажу всім, хто тут кращий, сказав Кларк. Ну і на завершення, колишній чемпіон світу у легкій вазі американець Мікі Бей в інтерв'ю британським ЗМІ висловив свою думку про майбутній бій за звання абсолютного чемпіона світу у напівважкій вазі між Артуром Бетербієвим та Дмитром Біволом. На думку Бея, Бетербієв міг би перемогти і навіть зупинити у професійному поєдинку об'єднаного чемпіона суперважкої ваги з України Олександра Усика. Якщо Бетербієв все ще здоровий і якщо він сприймає цей бій серйозно, то в мене лідер Бетербієв. Я знаю, що він мав хірургічну операцію і він виходить відразу на такий бій. Якщо зараз він здоровий, якщо хоча б на 85-90%, то скажу так, я мушу вибирати його, бо він ідеальний 20-20-20, доки хтось не доведе протилежне. Але я впевнений, що цей бій 50 на 50, бо Бівол дуже добрий боксер. Я поставив гроші на нього в бою з Канело, незважаючи на те, що він був андердогом і я виграв. Якщо хтось і поб'є Бетербієва, то це буде Бівол. Це бій 50 на 50, але якби мене змусили обирати, то я назвав би Артура. Чому ви так вважаєте? Ви чули щось від хлопців, які спарингували з ним?
Це надійшло від надійних людей, хлопців, яких я знаю, які були в рингу з усіма. Я також знаю одного з його тренерів. Я питав його, а він сказав, що його міць просто понад усе, вона інша. І не тільки це, він має навички, які люди недооцінюють. Він може знайти свою ударну дистанцію, він може знайти місця для ударів. Все це підсумовується. Це не просто, що я ось зараз вийду і кидатиму в тебе бомби. Він справді знає, як розкрити свого опонента та знайти місця для ударів, знає, як різати ринг, як ламати тебе. Єдина проблема, яка в нього напевно є, це бій на задній нозі та пересування у рингу. Бівол б'ється гарно. Він не панчер-нокаутер, але він чудовий боксер у чудовій формі. У Бівола реально мають бути ноги Мохаммеда Алі всі 12 раундів, але 9 із 10 за те, що важко рухатися 12 раундів проти такого хлопця, як Бетербієв. У результаті тобі доведеться битися. Ти можеш пробуксувати його 8 або 9 раундів, та в результаті тобі доведеться зупинитися і побитися з ним, тому що Артур – це не просто слагер, він ріже ринг і потім ламає тебе. Так що я думаю, Бівол швидше за все задасть йому проблем протягом перших 4 або 5 раундів. Він може бути переможцем у кожному з цих раундів, але я думаю, щойно він пропустить, адже це те, що я чую постійно. Я думаю, що в результаті він вразить Бівола і фінішує його. Репортер. А якщо Бівол пройде всі 12 раундів, він виграє бій? Можливо, але він все одно може виявитися 2 чи 3 рази в нокдауні і намагатися виживати. Я не бачу варіанта, що він не впаде об канвас. Це просто моя думка. Бетербієв робить ринг дрібним, бо знає, як його різати, і він має навички. Якщо подивитися на історію його кар'єри, то в аматорах він ударом по корпусу відправляв на канвас Усика, і це навіть був не тяжкий удар. Уявіть собі, якби це було в професіоналах. Він, напевно, б зупинив Усика, якби було більше раундів. Я беру все до уваги і кажу, що його міць має бути реальною. Забавно побачити його перемогу, бо я вірю, що він такий боєць, який, напевно, може побитися суперважковаговиком і виграти титул. Якщо він зможе набрати десь 97,5 кг, він, напевно, зможе виграти чемпіонський титул в супертяжах. Я думаю, ось чому Усика важко побити в супертяжах, тому що він б'ється по-іншому, він більше рухається і більш химерний боєць, у нього краща витривалість у надважкій вазі. Багато супертяжів втомлюються, тому якщо Артура Бетербієва поставити суперважковаговиком, у нього є сила нокаутувати супертяжів, і в нього кращі навички і витривалість. Я хочу побачити переможця в бою з Бенавідесом, але також хочу побачити Бетербієва в бою з суперважковаговиками, сказав екс-чемпіон. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.